Чому події насправді не такі, як ми їх бачимо. Почнемо з того, що в нашому житті є дуже багато фактів. І ми не звикли ці факти сприймати нейтрально. Це, до речі, дуже хороша навичка, бо, по суті, ми проживаємо в житті десятки, сотні подій. Ну, в рамках там дня, тижня, ну дня це десятки подій, може бути тиждень, це вже сотні подій, а то іноді місяці це тисячі подій. І ми, якби кожну подію сиділи, розбирали вручну, уявляєте, скільки це зайняло б нашого часу, енергії, ресурсу. Тому наш мозок так гарно працює, що він напрацював певні способи підходу до оцінки, до розуміння, а що це таке, а хто це таке, а що це ситуація, а що воно значить. І багато речей, які стаються подібні до тих, які в нас вже були, в нас є, знаєте, така напрацьована, відшліфована інтерпретація певних речей в житті. І от ми, коли звикаємо жити одразу певними оцінками, тобто ми не задумуємося, а що це може значити, чи ми не вибираємо ставлення до чогось, ми ніби на автоматі щось сприймаємо, і це на автоматі щось для нас означає. От це, якщо розділити це щось в плані сприйняття, то є факт як нейтральна подія, і є наше ставлення до цього факту. Тому коли відбувається щось в нашому житті, в основі своїй це нейтральна подія, це факт, тобто суха подія, суха річ, суха ситуація. А далі ми до цього факту додаємо свою інтерпретацію, тобто як ми до цього ставимося, як ми це оцінюємо, що це для нас значить. Тобто ми надаємо факту свого індивідуального значення. З цього моменту розпочинається найцікавіше, тому що кожною людиною надається будь-якому факту своє персональне значення. Це виглядає так, що коли стається певна подія, то різні люди до цієї події ставляться по-різному. Виходить, що факт – це щось таке умовно нейтральне, а потім 1, 2, 5, 10, 100 людей, і кожен має своє специфічне ставлення до цього факту. Так? В чомусь воно може відрізнятися. Про що це говорить? Це говорить про те, що те, як ми дивимося на щось, на людей, на події, на проблеми, якісь рішення, всього лиш наше сприйняття, це всього лиш наше ставлення. Це не так, як є насправді. А тепер дивіться, що значить виясняти стосунки. Це коли дві людини дивляться на щось одне, кожен вважає це своїм, ну, в своєму розумінні певним, там, надає якусь емоційну окраску, оцінку. Кожна людина вважає свій погляд як істинний. Тепер уявіть, скільки є істинних поглядів, скільки є людей, стільки може бути поглядів. І оця нездатність розрізнити, що ось ця подія, я можу вибрати до неї ставлення, я можу вибрати до неї інтерпретацію. Інша людина може по-іншому на неї подивитися. Це дуже важлива навичка, тому що, не володіючи цією навичкою, ми стаємо залежними від наших звичок, від наших звичних оцінок певних подій, ситуацій і людей. Прийшли до когось, ярлик наклеїли, а все ясно. Він такий, він козел, він дурний, він хороший, він поганий.
Тобто, як тільки ми бачимо щось, наш мозок за там долі секунди, його завдання оцінити і зрозуміти, тобто дати нам базову ясність, що це таке, відповісти на питання, що це таке, хто це такий. Тобто є там для мене небезпека, чи там немає для мене небезпеки. Ми коли з вами розвивались, проходили певну еволюцію, у нас же формувалися різні складові мозку. Рептильний – це самий давній мозок, так? І, по суті, завдання давніх частин мозку нам організувати безпеку. І тому, коли ми бачимо нову людину, так, долі секунди, свій чужий, свій чужий, свій чужий, раз, і вже ставлення у вас починає вибиратися таке автоматичне ставлення до людини. І от тому ми іноді пропускаємо ці моменти, і ми буваємо залежні від наших звичних ставлень до певних людей, подій та ситуацій. Якщо ми пропустили цей момент, ми його не обрали. Він обирає якби нас, а ми вже лише розгрібаємо наслідки. І тому здатність розрізняти факт і своє ставлення до цього факту – це базова навичка будь-якої людини в авторській позиції. Якщо цієї навички немає, цієї здатності немає, ви потрапляєте в залежність і не маєте можливості впливати. Якщо ви по колу ходите, то, ймовірно, в певних ситуаціях у вас є напрацьовані типові звичні сприйняття, які ви не помічаєте і ви не можете ними керувати. Тобто вони типово щось сприймають, задають вашу типову поведінку, задають вашу типову реакцію, а ви про це не знаєте, тобто ви про це не усвідомлені. І все. А далі включається принцип менеджменту. Ми не можемо керувати тим, чого ми не вимірюємо. Як ми можемо щось вимірити, якщо ми цього не бачимо? Все, ми втратили керування. Ви втратили керування. І це не просто керування в моменті. Втрачається керування в своєму житті. Цю навичку можна і потрібно, я вважаю, розвивати. Тому це перша база, так, яку ми зараз от прояснюємо, дивимося, яка нам задає таку першу важливу відмітку. Якщо я навчуся розрізняти факти і моє ставлення до фактів, я навчусь керувати своїм ставленням. Бо якщо я своїм ставленням керувати не навчусь, я буду залежний чи залежна від нього, а значить, я буду з високою ймовірністю далі рухатися по своєму колу. І не буду навіть цього помічати. Просто буду бачити результат, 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 а він мене не влаштовує, не влаштовує, не влаштовує. І так цикл безкінечний. В чому специфіка нашого бачення? Фізика говорить нам про те, що ми не маємо доступу до істини, ми не маємо доступу до факту. Ми лише маємо доступ до свого ставлення. І коли ми не усвідомлюємо, як ми вибираємо ставитися, ми потрапляємо в залежність. І це одна з умов, чому життя ходить по колу. Це одна з умов і одна з причин. Тепер давайте подивимося, а хто ж визначає наші реакції. Наші реакції дорівнює наші результати. Тобто те, як ми себе відчуваємо, почуваємо, як ми себе поводимо, впливає на наші рішення і дії, а отже на наші результати. Тому виникає питання, добре, хто наші реакції визначає? І почнемо ми з ситуації. Фактично ситуація – це вже певна подія, якій ви дали певний емоційний окрас. Давайте розрізнимо. Є факт, До факту додається ваша інтерпретація, і це перетворюється в ситуацію, чи то в подію. І ось стається ситуація. А в вашій голові відносно цієї ситуації промайнула думка. Тобто ви щось про неї подумали. Фактично виникає ваша інтерпретація. І від того, яка думка у вас виникає в цей момент, залежить ваша емоційна реакція, фізіологічна і поведінкова. Щось відбулось, ви на це зреагували, а далі спрацювала хімія вашого тіла. Серце забилось швидше, емоція страху, ви втікли. Наприклад, або серце забилось швидше, у вас емоція радості, і ви хочете обійняти якусь близьку людину. О, побачили знайомого, давно не бачились. Тобто ситуація, ваше ставлення до неї і, відповідно, набір реакцій. А вже коли ми реагуємо, оце якраз і є той набір проявів, які впливають на наші результати. Те, що ми бачимо вже в кінці, на виході, в результаті всіх-всіх процесів. Ось це базова схема, як працює наше мислення. Тобто ми бачимо, що ми зараз найголовніше бачимо з цієї схеми, що наші реакції залежать від нашого мислення. Тому якщо ви хочете змінити свої реакції і свої результати, то починаєте не втягувати результати, які даються вам величезною боротьбою і ціною, а починаєте створювати для цього нові умови. Тобто працюйте із своїм мисленням. Бо якраз воно визначає, як ви будете поводитися, що ви будете відчувати і що ви будете почувати. А це є ваш ресурсний стан, це є ваша дієздатність, це ваші дії, в принципі, це є ваша здатність приймати рішення, ну і, власне, наслідок – це результати. І потім ці результати накопичуються в часі, і ви маєте певний стиль життя. В розвитку, в стратегії, чи воно крутиться як в сценарії по колу. Все починається з думок. Тому ми не можемо впливати на всі ситуації. Так, деякі ситуації ми в житті можемо створювати, але багато нам недоступні. Якщо зараз в країні йде війна, ну то ми не могли її зупинити початок. Ну так, якщо вже по факту брати 24 лютого 2022 року. Але ми могли вибрати своє ставлення. І це в будь-якій найменшій події, навіть особистого життя, немає значення, яка саме. Тому є ситуація, є наше ставлення, і потім пішли набори реакцій. Тепер давайте розберемо на прикладах, як це працює. На прикладах. До вас підбігла собака. На вулиці, ви йдете по вулиці, до вас підбігає собака. Ви собі думаєте, ця собака мене зараз вкусить. І далі, що у вас виникає? Страх, емоція. Далі, зросла частота пульсу, ви фізіологічно відчуваєте, серце забилось, в ухах аж стукає, пульс піднявся. Ви тікаєте. Тобто виділяються відповідні гормони, адреналінчик пішов в кров, ви змобілізувалися, втікли від цього песика. Все, він, ну, небезпека минула, ви себе захистили.
І від того, як ви оціните обставини, така буде ваша реакція. В принципі, це якраз наша базова здатність ще з тисяч тисяч років тому, тому що ми жили в дикій природі, нам потрібно було виживати. І тому наші давні частини мозку, вони натреновані за долі секунди інтерпретувати, тобто визначити, оцінити обставини навколо, що відбувається, і миттєво зреагувати, щоб захистити себе, зберегти життя. І тому ця реакція, вона така, ну, фактично, от, як швидкість світла, миттєва. Інший приклад. До вас підбігає та сама собака, ну, умовно. І ви собі думаєте, який чудовий песик, що далі? У вас щастя, у вас посмішка, фізіологія, і ви підійшли, погладили. Тобто у вас пішла емоція відповідна, ви відчули себе, ну, ви посміхнулись, у вас відповідні хімічні вприсків кров, і все, ви гарно в піднесеному стані підійшли, пораділи, там, погладили того песика. І здавалося би, подія одна, ситуація одна, а дві реакції могли б бути в двох різних людей. І виникає питання, чому різні люди на милого песика реагують по-різному? Один тікає, навіть не підходить, а інший радіє, підходить і гладить. Що за цим стоїть? Яка причина? Якраз причина і є невидимою. І доки ми для себе не побачимо цієї причини, ми будемо залежні від неї, вона буде нами керувати в певних ситуаціях. Тобто, що відбувається? Тобто, коли ви не бачите причини своєї автоматичної думки, відбувається певна ситуація, і у вас є заготовлений ярлик, як на неї реагувати. Тобто ви в цій миті навіть не задумуєтеся. І коли ці події збираються одна за одною, виникає оця циклічність. Тому причина життя по колу – це неусвідомлення мотивів своїх думок. Тобто причин своїх думок. А їх можна помітити. Як тільки ви їх помітите, ви можете їх замінити або відмовитися від них. Якщо ви їх не помічаєте, зробити нічого неможливо.